Привіт, друзі. Подивився е, відосик з Бігусом про те, що корупція, як вона працює. Ну, я якби е, завжди це знав, але отак, щоб відкрито хтось <laughs> порозказував, е, ну, це перший раз, мені здається, так, щоб на публіку саме. Так, то понятно, що всі друг другу розказують, і е, основна задача кожного юриста чи адвоката в нашій країні, на жаль, це а, просто перенести гроші від клієнта до судді. От. Так завжди було, так казали мої всі знайомі юристи і адвокати. А, і десь от по тим ставочкам по п'ятсот баксів я теж от цю всю інформацію чув ще дуже давно. Так воно і було. І я дуже сумніваюся, що так воно зараз і не відбувається. Мені здається, так саме зараз все відбувається. Ви подивіться на ці зали суд, суда чи а, взагалі. Подивіться уважно, наскільки люди просто приходять на ці долж, ну, посади для того, щоб просто заробляти бабло. Під'їдьте до будь-якої установи суда, побачите, стоїть пару дуже дорогих машин, а сама установа, вона розвалюється. Тому що а, ну, ці люди, вони просто вони беруть чужі гроші, а, створюють корупцію, все, і вони навіть в ремонт не можуть вкластись, там, побілити стіни, вони розвалюються. Я пару раз був а, в подібних закладах, воно все таке старе, гниє, плесень на стінах, все. Але машини знизу такі топові стоять, що куди там. От. І у помічників, і, і все інше, і також спілкувався з різними багато судмедекс... Ні, не судмедекспертами, е, судова експертиза, е, ще там деякі посади були серед знайомих. Вони всі кажуть одне і те саме, що е, в суді, що саме головне, щоб суддя став на твій бік. А суддя стане на твій бік тільки за допомогою того, що ти судді передаси якесь бабло. От і все. Отак і живемо. Судової реформи у нас нема і, походу, не буде, тому що, як ви бачили, ну, якщо не бачили, то подивіться виступ е, е, якогось помічника судді Князєва, який дуже був генеральним суддєю, чи як він там, Верховного суду, головним суддєю Верховного суду е, в минулому, поки його не схопили за корупцію. Так от, він е, Він якраз от саме про це і розказує, що кожне судове рішення, якщо воно комусь треба, воно коштує, ну, на місцевому рівні коштувало п'ятсот баксів. А насправді так воно і коштувало. Я теж чув ці цифри в минулому, коли стикався з цією темою. А рішення стосовно якихось там більш е, громких і дорогих справ, вони, звичайно, коштують дорожче. І зрозуміло, що судді теж еволюціонують з приходом інтернету, з приходом всього. А вони трошечки більш комуніцирують з іншими людьми і, е, скоріш за все, от Портнов займався іменно консолідацією суддів для того, щоб е, великі бізнеси могли приносити, точніше, великі бізнеси могли вигравати потрібні їм рішення централізовано, дуже структуровано у всіх судах, яких потрібно. От. Зараз, я думаю, ця система трошечки ще більше наладилась. Судді від цього не постраждали, вони як отримали откати, так і отримують. А, дуже, дуже сподобалось те, що там було в цьому інтерв'ю, що є судді такі а, принципові, які грошей не беруть. Це дуже радує, але, на жаль, більшість суддів не такі. От. Так що поки у нас не буде судової реформи, а я даже, даже не знаю, з чого її починати і як її зробити, ну, можливо, в нашій країні. Ну, то уявіть, у вас є купа корупційних суддів, а, які зав'язані ще на, на керівництво країни, на силові якісь органи, тому що всі користуються їхніми послугами. Як викоренити корупційних суддів? От які у вас варіанти? А, взагалі, як викоренити систему а, оцього от, а, корупції в суді? Я поки не придумав. Ну, не знаю. Можливо, якісь будуть ці активісти, які будуть бігати там, вбивати корупційних суддів і все інше. Інші судді будуть дивитися на них і не брати хабарі. Можливо, ні, не буде таких. Коротше, подивимося. Я якогось такого демократичного шляху вирішення проблеми корупції в суді я не бачу. А якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях.